Вибори в Україні. Саме строком на 5 років в Україні обирається президент України, депутати Верховної Ради, міські голови і відповідно депутати місцевих рад. І виборець, коли йде на виборчу дільницю і роблячи вибір за відповідних кандидатів, надає змогу цим людям строком на 5 років вирішувати всі питання, які стосуються місцевого, державного та законодавчого рівня. Але питання в іншому. Чому саме строк 5 років? І що саме цей строк означає для виборця, відповідно для кандидатів? По-перше, строк 5 років – це дуже затяжний строк, і виборець за даний період вимушений весь час звертатись до представників влади для того, щоб влада звернула на нього увагу і вирішення тих або інших питань. Але в свою чергу представники влади надають відповіді, різні відписки про те, що треба ще час, що існують інші нагальні питання, на які треба виділяти кошти. І цей процес продовжується із року в рік. Тобто виборець вимушений чекати 5 років до наступних виборів для того, щоб обрати представників влади, які теж будуть розповідати про те, як треба вирішувати питання і що треба для цього робити. Що потрібно робити і в першу чергу, що робити що повинно змінюватися в цій ситуації? На думку Соціал-демократичної партії, треба зробити зменшений строк обрання діючих представників влади. Президента України і депутатів Верховної Ради треба обирати не на 5 років, а на 3 роки. А відповідно міських голів і депутатів місцевих рад треба обирати не на 5 років, а відповідно на 2 роки. Що це дасть? Це дасть змогу виборцю зробити відповідний аналіз діяльності представників влади і вже відчути результат за відповідний період 3 роки і 2 роки. І вже на наступних виборах виборець вимушений буде дуже ретельно підійти до питання і дуже відповідально віднестись до зробленого вибору. Окрім цього, треба зробити реєстрацію кандидатів за рік до виборчого процесу, для того, щоб виборець зрозумів, що це за кандидат і взагалі вся історія його життя. Бо саме від зробленого вибору буде залежати майбутнє як країни, так і відповідно території, де проживають люди. В свою чергу я всіх вас запрошую приєднуватись до Соціал-демократичної партії.